Північнокорейській ракеті, яка була випущена по Україні, виявили британську деталь. Це перетворювач напруги, виготовлений аж у лютому 2023 року, вже після початку повномасштабного вторгнення, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними відомства, щоб отримати технології для своїх програм озброєнь, держава-агресор Росія та її союзники КНДР та Іран використовують спільні схеми для обходу міжнародних санкцій. Відомо, Росія отримала від КНДР понад 100 таких ракет.
Народний депутат Максим Ткаченко заперечив свої слова про 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які повернулися в окупацію. Він зазначив, що це було лише його емоційне припущення. Нагадаємо, що член Комітету Верховної Ради з питань прав людини Максим Ткаченко, член, до речі, фракції «Слуга народу», раніше заявив, що близько 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території. Головною причиною повернення переселенців депутат називав те, що вони не змогли почати нове життя на підконтрольній Україні території. Отак.
Станцію метро «Вокзальна» зачинили на вхід і вихід. На дверях висить табличка про закриття з технічних причин. Все через те, що там знайшли підозрілий пакет. За даними КМДА, поїзди поки курсують через станцію без зупинки. На місце викликали вибухотехнічну групу. Тим часом місцеві пабліки показують, що всередині велике скупчення людей. Їх нібито лишили чекати внизу станції. Наша знімальна група теж прямує до Вокзальної, тож більше подробиць повідомимо згодом.